Всім великий привіт! Переглянемо актуальні акції з 19 по 25 квітня. Хочу звернутися до керівництва магазину. Якщо блогер приходить до вас і знімає акції, дозвольте йому це зробити. Заборона відеозйомки наштовхує на думку, що ви щось приховуєте, і в загальному репутації не добавляє. Отож, знижки. Рання картопля за кілограм 20 гривень. Майонез від Щедро. Провансаль. Вага 300 грам, 67%. За 33 гривні. Майонезний соус салатний від торгової марки «Розумний вибір». 380 грам за 18 гривень. Макаронні вироби від Ярка. Спагетті 450 грам за 18 гривень. Макарони від Делюкс 500 грам, пера та гребінці по 43 гривні. Макаронні вироби від Ля Паста. Ріжки та черепашки 400 грам за 33,50. Макаронні вироби Тая Павутинка 1 кг за 31 гривню. Гречка від Розумний вибір 1 кг за 50 гривень. Рис басматі від Трапеза 500 грам за 61 гривню. Оливкова олія 250 мл. Екстра та п'юре за 102 гривні та за 110 гривень. Оливкова олія об'ємом 500 мл у скляній тарі. Екстра та п'юре відповідно 186 гривень та 199 гривень. Соняшникова олія від Чумак. Об'єм 900 мл за 56 гривень. Соус солодкий чилі від Оліс у зручній упаковці 180 грам за 23 гривні. Соєвий соус Хоккайдо Клуб 500 мл за 44 гривні. Соус чесниковий 180 грам від торгової марки «Розумний вибір» та соус сирний по 14 гривень.
Хрін з буряком 200 грам від торгової марки «Розумний вибір». Ціна баночки 18 гривень 50 копійок. Суп в брикетах від Тьотя Соня. Гороховий з беконом та гороховий з куркою 180 грам. За 19,50. Каша вівсяна від «Своя лінія» з чорницею та з курагою миттєвого приготування. По 8 гривень. Вермішель швидкого приготування нудо 70 грам. Я так розумію, з куркою. За 12 гривень. Плавлений сирок від Комо. Вершковий та бекон. Вага 75 грам. По 13 гривень. Тостовий сир чеддер 8 пластинок. За 42 гривні. Продовжена знижка на сир Гауда, едамський, маздам та гауда без лактози. Нарізаний. Вага 150 грам. Ціна в асортименті 53 гривні 50 копійок. Сир м'який, бринза, розсільний 250 грам. За 52 гривні. Сир фелата 250 грам. Зручне пакування. За 53 гривні. Плавлений сир із кропом та шматочками лосося. За 49 гривень. Крем-сир класичний від Президент 180 грам. Ціна 42 гривні. Продукт молоковмісний, сирний, янтар. Маса 160 грам. За 23,50. Продукт паста філата. Білково-жировий, напівтвердий. 200 грам. За 45 гривень. Продукт молоковмісний. Сирний столичний. 210 грам. За 61 гривню. Плавлений сирок «Весела корівка». Вершковий та із зеленню. 70 грам. За 17 гривень.
Продукт молоковмісний, сирний плавлений, зі смаком грибів та дружба 70 грам від Тульчинка за 9 гривень. Йогурт від Галичина, лісові ягоди, чорниця злаки, вишня злаки у стакані. Ціна в асортименті 29 гривень. Двошаровий йогурт від Дольче 115 грам. Манго та персик по 12,50. Йогурти від Чудо. Персик абрикос, полуниця суниця. Вишня черешня 520 грам за 39 гривень. Йогурти від Молокія, ситні злаки, ароматні лісові ягоди 770 грам по 47 гривень. Йогурти Активія 290 грам. Полуниця, ананас, вишня чіа по 23 гривні. Сметана від Простоквашино 15% у стакані за 27,50. Сметана від Президент 10% у стакані. Вага 350 грам за 30 гривень. Сметана від Галичина 20% 300 грам за 39 гривень. Сметана від Молокія 300 грам 15% за 30 гривень. Казкове молоко від Молокія у картоні 2,5% жирності за 33 гривні. Молоко від Ферма у пляшці 2,5 за 36 гривень. Молоко від Своя лінія у плівці 1,5% за 26 гривень. Кефір від Молокія густий у пляшці 870 грам за 38 гривень. Кисломолочний сир від Президент 5% жирності 380 грам за 54 гривні. Білоцерківський сир нежирний за 51 гривню 5% за 53 гривні та 9% за 57 гривень. Кисломолочний білоцерківський сир 5% жиру 180 грам за 26 гривень. Кисломолочний сир від Молокія нежирний 200 грам за 29 гривень.
Чай Ахмед 76 пакетиків, класичний чорний. За 72 гривні. Класичний чорний 20 пакетиків. Без ярлика. За 21 гривню. Англійський до сніданку 42 пакетика. За 44 гривні. Розсипний чай класичний чорний 100 грамовий. За 44 гривні. А також в пакетиках класичний грей. Ціна 42 гривні. Велика упаковка чаю Алла Козай 180 грам за 86 гривень. Чай Мінутка 40 пакетиків за 24 гривні. Чорний чай від Розумний вибір 180 грам. Ціна 42 гривні. Чорний чай Батік 25 пакетиків за 32 гривні. Розсипні чаї від Своя лінія. Фруктові та чорний. Фруктові по 36 гривень. Чорний за 40 гривень. Розчинна кава Якобс 200 грам за 180 гривень. Менша упаковка 120 грам за 133 гривні. Сублімована розчинна кава у скляній тарі 95 грам за 161 гривню, а також 190 грам за 216 гривень. Кава Якобс Еспресо 500 грам за 164 гривні. Сублімована розчинна кава від Карта Нуар Класік 140 грам за 165 гривень. І ось такий набір появився. Кава Нескафе плюс шоколадка. Ціна набору 278 гривень. Варена ковбаска до пюрешки. Вага 500 грам. Перший сорт. За 61,50.
Варена ковбаса від «Розумний вибір» 300 грам. Куряча. За 35 гривень. Ковбаса вершкова першого сорту. Вага батону 400 грам. За 79 гривень. Докторські фірмові 330 грам. Перший сорт. За 45 гривень. Дитячі. Сосиски вищого сорту 330 грам. За 70 гривень. Вироби м'ясомісткі, варені, кіровоградські. Вага 300 грам. За 45 гривень. Куряче філе. Копчено варений. Ціна за 100 грам 17 гривень 35 копійок. Сардельки свинячі першого сорту. Від Добров. Ціна за 100 грам 27 гривень 40 копійок. Вироби фаршеві. Бородінські. Від «Розумний вибір». Ціна за 100 грам 12 гривень 13 копійок. М'ясна нарізка салямі преміум 80 грам. Перший сорт. За 29 гривень. Венеція. Перший сорт. Сиров'ялина. За 41 гривню. Ковбаса напівкопчена. Тірольська вищого сорту. Ціна за 100 грам 36 гривень 70 копійок. Паштет першого сорту, домашній з грудинкою. За 13 гривень. А також печінковий. За 14 гривень. Вагові цукерки від Лукас. В глазурі. Ціна за 100 грам 17 гривень 44 копійки. Вагові цукерки Ліщина. Від Рошен. За 18 гривень 65 копійок. Цукерки з начинкою смаком какао від Конті. Ціна за 100 грам 16 гривень 15 копійок. Шоколадки від Рошен. Чорна, молочна та біла. Вага 80 грам. Ціна в асортименті 20 гривень.
Шоколадки Мілка з Орео. Дуже смачна. За 36,50 та зі шматочками хрумкої карамелі. Також за 36,50. Бісквітний рулет від «Своя лінія» з персиковою начинкою, з полуничною начинкою 170 грам за 26 гривень. Бісквіт зі смаком какао 10 штук 280 грам за 63,50. Барні із молочною начинкою 5 штук за 61 гривню. Барні зі смаком ваніль та полуниця за 63 гривні. Вареники «Мішутка» з картоплею. Вага 450 грам за 30 гривень. Пельмені «Мішутка» філейні із м'ясом курки 850 грам за 80 гривень 50 копійок. Пельмені «Мішутка» з м'ясом телятини 450 грам за 70 гривень. Пельмені «Мішутка» з м'ясом індички 650 грам за 89 гривень. Масло від Делюкс 82% жирності 200 грам. Кисловершкове та солодковершкове. Ціна в асортименті 68 гривень 50 копійок. Оселедець з ароматом духмяних трав 180 грам від торгової марки «Своя лінія» за 37 гривень. Мідії в розсолі від Норман за 48 гривень 50 копійок. Мідії преміум за 52 гривні. Паста креветочна від Владіс з авокадо та делікатесна за 45 гривень та 47 гривень. Чіпси від «Розумний вибір» 60 грам зі смаком шашлику та зі смаком сметани і зелені за 10 гривень. Курячі яйця «Своя лінія» першої категорії запаковані. Десяток за 58 гривень. Вафлі від «Своя лінія» молочні 230 грам. Артек та лимонні. Ціна в асортименті 27 гривень.
Вафлі від Рошен. Вага 140 грам. Смак вершковий та шоколад. За 29 гривень. Вафлі від Розумний вибір з ароматом вершків 190 грам. За 24 гривні. Сухі сніданки від Акс. Банан полуниця 375 грам та фруктові з медом. Ціна в асортименті 55 гривень. Пряники з апельсиновою начинкою. Вага 350 грам. За 44 гривні. Кукурудзяне печиво. Вага 400 грам. За 37 гривень 50 копійок. Пряники від Своя лінія із згущеним молоком. Вага 300 грам. За 28 гривень. Готовий попкорн із смаком бекону 120 грам. За 22 гривні. Солодкі неглазуровані палички від Своя лінія. За 20 гривень. Дякую всім за перегляд відео. Підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте. Всім вигідних покупок та мирного неба!